Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури. Тема нашого заняття «Все починається з доброти». Ти прокинься рано-рано, лиш над містом сонце встане. Привітайся з ластівками, з кожним променем ласкавим. Сам гарненько умийся, сам швиденько одягнися. Підійди до тата й мами і скажи їм «Добрий ранок». Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. <clears throat> Дітки, сьогодні ми здійснимо подорож у казкову країну. Недалеко від нашого краю є країна чудова одна, де панує завжди доброта. Дружно й весело там малята живуть і до себе в гості запрошують нас. В країні казковій нас вже чекають. Фея добра нас радо вітає. Доброго дня, доброго здоров'я вона нам бажає й у володіння свої проводжає. Доброго дня! Бачу, малята, ви хороші дітки, добрі, чемні, працьовиті. І я з радістю покажу свої володіння. Є у мене добрі помічники: ніжність, лагідність, привітність, турбота і щедрість. Дітки, а що ж таке доброта? Послухайте, будь ласка, віршики про доброту. На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям йти – це також вияв доброти. Слабким не чиніть і найменшого зла, хай вас не боїться пташина мала. Не ображайте дрібної комашки, добрими бути – це зовсім не важко. Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку. Доброта з роками не старіє, доброта, як сонце, гріє. Дітки, а зараз я пропоную вам виконати таку першу вправу, яка називається «Дерево доброти».
Нам необхідно його з вами прикрасити. По черзі давайте ми будемо називати добрі справи, а я буду прикрашати це дерево добрими смайликами. Так, які ж добрі справи ми можемо з вами робити? Наприклад, перша справа – захищати слабких. Так. Друга справа, наприклад, допомагати матусі підмести або помити підлогу. Допомогти матусі повитирати пил або бабусі. Полити квіти. Піклуватися про своїх домашніх тваринок. Наприклад, взимку зробити для пташок годівничку. Погодувати пташок. Наприклад, коли ви їдете в автобусі або в трамваї, поступитися місцем літньої людині. Так. Доглядати і одягати молодшу сестричку або братика – це також добра справа. Наприклад, старенької бабусі дати водички. Ділитися іграшками зі своїми товаришами. Бачите, дітки, скільки ми з вами назвали добрих справ. А зараз я пропоную вам пограти наступну гру, яка називається «Ввічливі слова». Я буду вам задавати питання, а ви на них будете давати мені відповідь. Як ви знаєте ввічливі слова? Зараз перевіримо. перевіримо. Дітки, скажіть, що ми кажемо при зустрічі? Правильно, добрий день. Так. Якими словами ми можемо привітатися з другом? Привіт, я дуже радий тебе бачити, так? Що треба сказати, коли тобі зробили щось приємне, дітки? Звичайно, дякую. Що треба сказати, коли когось ненароком образив? Вибач мене, будь ласка. Що бажають людям, які їдуть далеко? Правильно, щасливої дороги. Якими словами запрошують гостей до оселі?
Ласкаво запрошуємо. Так. Коли ми лягаємо спати, що ми бажаємо один одному? На добраніч, да? Або приємних снів. Так, молодці, дітки, і з цим завданням ми впорались. Зараз я хочу вам почитати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Тихо бабуся відпочиває». Прийшла зі школи маленька Галинка, відчинила двері, щось хотіла весело сказати мамі, а мама насварилася на неї пальцем, і Галинка тихенько підійшла до столу, поклала книжку. Тихо, Галинко, бабуся відпочиває. Цілу ніч вона не спала, боліло серце. Пообідала і сіла за уроки, читає книжку, тихо-тихо, щоб не розбудити бабусю. Відчиняються двері, заходить Оля, Галинчина подруга. Вона голосно й каже: «Галинко, послухай!» Галинка насварилась на Олю пальцем, як мати на неї, і пошепки мовить: «Тихіше, бабуся відпочиває». Цілу ніч вона не спала, боліло серце. Сіли дівчатка до столу і розглядають малюнки, а з бабусиних очей впали дві сльозинки. Коли бабуся прокинулась, Галинка й питає: «Бабусю, а чого ви плакали у вісні?» Бабуся усміхнулась, приголубила Галинку, в її очах світилась радість. Ось таке, дітки, гарне оповідання. Скажіть мені, будь ласка, як звали дівчинку? Галинка звали дівчинку, так. Чому мама насварилася на дівчинку? Тому що Галинка прийшла і голосно почала розмовляти, да? А у цей момент бабуся відпочивала. Що сказала Галинка своїй подружці? Щоб вона тихесенько не кричала, бо бабуся відпочиває, тому що в неї всю ніч боліло серце. Дітки, чому у бабусі котилися сльози? Як ви вважаєте? Подумайте. Чи сподобалось вам це оповідання? Чому воно нас вчить? Всі оповідання дітки Василя Сухомлинського вчать добру. Скажіть, будь ласка, що означає бути доброю людиною? Розкажіть своїм батькам.
Зараз я хочу вас познайомити з прислів'ям про доброту. Перша рамочка, подивіться, будь ласка. Вчися доброму, погане на ум не піде. Бачите, дітки, за книжкою вчаться доброму, потім злий смайлик, це означає, що погане на ум, бачите, мізок наш у вигляді пазлів е, зображений, не піде. <clears throat> Добро не лихо, ходить тихо. Не копай другому ями, бо й сам упадеш. Добре братство краще багатства. Дітки, скажіть, будь ласка, як ви розумієте ці два прислів'я? Не копай другому ями, бо й сам упадеш. Правильно, треба повести, вести себе добре, не робити підлих вчинків для інших людей, бо можеш сам попастися. Добре братство краще багатства. Як ви це розумієте? Що краще мати добрих друзів, да, ніж багато грошей і не мати друз- друзів. Добре слово залізні двері відкриє. Добре слово доходить до серця. За добру людину сто рук. Як душа чорна, так і милом не змиєш. Ось такі, дітки, гарні прислів'я. Зараз я пропоную вам виконати ще одну гру, яка називається «Бюро добрих послуг». Давайте ми розглянемо з вами по черзі малюночки. Так, ось перше давайте розглянемо. І скажіть мені, будь ласка, як би ви вчинили в такій ситуації? Бабуся е, упала на льот, лід. І що роблять хлопчики? Вони їй допомагають піднятися. Чи поступили би ви так? Чи правильно зробили хлопчики? Так, правильно, хлопчики зробили добру послугу. Вони допомогли бабусі підвестися. Так, наступний малюночок, подивіться. Як би ви вчинили, якщо побачили, що хлопчик старший ображає найменшого? Так, дітки, треба заступитися за нього і пояснити, що якщо ти старший і сильніший, не треба ображати слабкіших. Так, хлопчик дражнить дівчинку. Як можна поступити треба в такому випадку? Треба підійти, хлопчику зробити зауваження, а дівчинку пожаліти правильно.
Так, наступний малюночок. Дівчинка плаче. Що ми повинні зробити у цій ситуації? Необхідно підійти, заспокоїти дівчинку, спитати, що в неї трапилося, і допомогти. Так. Наступний малюночок, дивіться, хлопчик заліз в клумбу і топче квіти. Так, необхідно підійти, зробити йому зауваження, сказати, що так не можна робити, що це природа, її треба оберігати, охороняти, ні в якому разі не знищувати. І останній малюночок, хлопчик тягне кішку за хвіст. Треба його насварити, не можна так робити, бо кішка, вона ж жива тварина, їй боляче, так? Добре, дітки, молодці. Зараз я пропоную вам зробити гімнастику для наших оченят. Слідкуйте, будь ласка, за нашим добрим сонячним сонечком.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, ціла.
Так. Дітки, швидко збігають хвилини. Ось і прощатись пора. Дозвольте усім побажати щастя, здоров'я, добра. Дітки, я бажаю, щоб вам зустрічалися тільки добрі і чуйні люди з добрим серцем. Від щирого серця давайте ми будемо дарувати доброту. Я кажу вам до нової зустрічі, до побачення!